Друзі, вітаю! 22 лютого 22 року. Одні двойки в даті. Господарство Технополь Агро. Коротеньке буде відео з приводу ріпачку. Хочу звернути вашу увагу те, що вже в принципі, я думаю, що наша зима добігає до кінця. Скоро буде відновлення вегетації. І саме головне, що буде починати виходити прихованохоботник. На ріпаку це перша агрооперація, яка буде. Це захист навесні. Це захист озимого ріпаку від прихованохоботника. Дуже важливо зараз працювати. Вже орест, ну, це ще 2 дня буде приморозок, а там на вихідних вже має виставляти ловушки для того, щоб відмічати льот прихованохоботника. Я знаю, що на півдні вже навіть деякі фермери працювали, тобто він був, виходив, його вже відмічали. На Кіровоградщині ще такого не відбувалося, тому що тут все ж таки трошки прохолодніше. Тому дуже велику увагу треба приділити прихованохоботничку. Ну, такий ріпачок ми бачимо, що частину листів він втратив, на жаль, тому що було певне відновлення вегетації неодноразово. І ріпачок все ж таки набирав вологу і бачимо, що втратили частину листя. Ну, вже маємо те, що маємо. Загалом головне, що у нас точка росту в гарному стані. Копати я вже не буду його, тому що грязюка вже трошки підсохне. І тоді зможемо подивитися, в якому стані, але на сьогодні, в принципі, все добре. З краю, де я стою, не заходив оприскувач і не робив розтригуляцію, а далі в масив ми можемо бачити, що втрачено було набагато менше листя за рахунок того, що якісно проводилася розтригуляція. І тут вже видно рослини, які у нас є на сьогодні. На тому тижні ще у нас проводилась у Львові конференція Реформ. Я там мав доповідь з приводу технології No-till, чи дорого, чи ні. То я від організаторів дочекаюсь, вони мені скинуть відео. Тоді виставлю, може, комусь буде цікаво. І також я виграв сівалку Вендерштет. Тільки трошки вона дитяча виявилась, макет.
Ну і на тому дякую. Питання було, наскільки працює кар'єр з новими дисками на 2 см. І також виграв від компанії Землероб два ваучери по 100 гектар. Дві відповіді дав і два приза в мене було по 100 гектарів аналізу ґрунту з автоматичним відбором. Тому скоро в Дніпропетровській області, в Апостоловському районі ми відберемо аналізи і будемо послідкувати, тому що насправді аналіз я вже зауважував і ще раз зауважу на тому, що досить важливий елемент технології — це аналіз ґрунту, особливо при сьогоднішній вартості добрива. Тому захищаємо ріпачок. Інсектицидом ми працюємо фастаком. Також буде додана певна кількість амінокислот в невеликій кількості. Все ж таки зелена поверхня листа є, він фотосинтезує, тому розраховуємо на те, що він частково засвоїть ті або повністю ті амінокислоти, які ми йому дамо. Хочемо його трошки підтримати. А на пшениці амінокислоти ми будемо працювати трошки пізніше. Спробую вам розкрити, якщо цікаво, цю тему. Ви обирайте інсектицид в залежності від все ж таки контактний або контактно-системний, але дивіться на діючі речовини і при яких ті діючі речовини температурах вже починають працювати. Контактний інсектицид лямбда-цигалотрин, чи вірніше альфа-циперметрин, працює від плюс 5. В принципі, він нас повністю влаштовує. Ми працюємо раз, а потім працюємо через там 10 днів другий раз. Але все ж таки треба контролити по ловушкам. Тому особливо південним регіонам увага. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Підтримуємо лайком, пишемо коментарі, чи вже ви виходили, чи плануєте виходити, з яким інсектицидом.